Пане Євгене, добрий день. Вітаю вас на Sport Business Club Summit дві тисячі двадцять чотири. А, мабуть, якщо от говорити про попередню, про результати роботи Української прем'єр-ліги, так, тобто керівництва, да, то, мабуть, таким результатом, про яким ви пишаєтесь, це запуск У П Л.
Угу.
У П Л Т В телеканалу, я маю на увазі, який можна назвати, ну, таким собі варіантом е, е, телепула, хоча, на жаль, він знов вийшов неповним.
Не повний.
В чому проблема? Хоча я розумію, що це настільки вже заїжджена тема з телепулом, вже, вже скільки років про це говоримо, і тут от начебто вже настільки справа пішла до якогось розрулення, так, вирішення, ну і все одно не виходить.
Угу.
Чому?
Ну, в першу чергу, я хотів би подякувати тим клубам, які на сьогоднішній день підтримали цю ініціативу, і вони на сьогоднішній день а, входять в той телепул, який є. А, було дійсно пророблено дуже багато роботи, але я все, все одно вірю в те, що клуби, які на сьогоднішній день не з нами, не підтримують а, У П Л Т В, вони доєднаються, вони зараз, а, я вважаю, так трошечки спостерігають, дивляться за моментами. Десь ми з ними знаходимося в постійному діалозі, дослухаємося також до їх побажань, щоб врахувати всі сторони. І сподіваюся, що наступного сезону все ж таки вони доєднаються, і у нас вже нарешті буде єдиний телепул з, зі всіма шістнадцятьма клубами.
А, розкажіть, будь ласка, а в чому, власне, оця важливість створення єдиного телепулу? З іншого боку, ну, команди, всі клуби, вони мають можливості самі, там, хай знімають, заробляють на цьому, рекламу шукають. А для, чому потрібно це об'єднувати, скажімо так, ну, в одному котлі, чи як це назвати, в одному каналі, да, давайте так.
Ну, дивіться, це, в принципі, загально прийнята європейська модель. А на сьогоднішній день а, хватить пальців однієї руки назвати ліги, в яких ще не зроблений єдиний телепул. І, знову ж таки, да, у нас є досвід англійської прем'єр-ліги, досвід іспанської Ла Ліги, де, об'єднавшись, клуби а, заробляють досить пристойні гроші. І вони ісчисляються там мільярдами на сьогоднішній день. І саме за рахунок об'єднання, коли це цілісний продукт, що для вболівальника він може в одному місці подивитися всі матчі, йому не потрібно шукати десь а, трансляції, він знає, що на цьому каналі певний час я можу зайти і побачити футбол. Тому а, це з комерційної точки зору і з а, зручної точки зору, це дійсно зі, зі всіх сторін це більш а, зручно і привабливо.
Ну, наскільки мені, я, я розумію, такі проекти без залучення партнерів і, е, не відбуваються. Тобто завжди шукаються певні е, Фінансові структури, комерційні структури, які допомагають, вкладають гроші. І, очевидно, це об'єднання теж, воно, певно, впливає на легкість знаходження такого партнера.
Звісно, да, бо для спонсорів, для партнерів їм, звісно, також цікаво, щоб на всіх матчах був представлений їх бренд, і вони будуть розуміти, що він буде представлений скрізь однаково, і вони можуть тоді прорахувати, на що вони готові. Але, ну, як ви знаєте, да, на початку цього нашого шляху головним партнером і донатором інвестицій в трансляції були саме клуби, і клуби підтримали цю ідею, тому також хотілося подякувати, що клуби власними коштами цей проект почали. І зараз же ми за рахунок, в тому числі європейських коштів, європейські ліги підтримали нас, і компанія VBET Україна також за рахунок спонсорських коштів дають можливість нам вже казати, що ми виходимо в нуль по затратній частині саме виробництва трансляції і додаткового контенту, який є на сьогоднішній день.
На одній з попередніх зустрічей Sport&Business Club, власне, йшлося про те, що дуже допомогли в організації каналу, власне, допомогли, якщо не помиляюсь, іспанська сторона і, можливо, інші міжнародні компанії. Як відбувалася допомога? В чому вона полягала?
Ну, ми були на постійному зв'язку з провідними європейськими лігами. У нас є декілька партнерських договорів, меморандумів про співпрацю, і в рамках якраз цих проєктів ми будь-якої, будь-яке питання виносили, обговорювали, і нам ліги ділі, ділі, ділилися власним досвідом, як вони вирішували ці чи інші питання. А також ми є членами європейських ліг, це організація, до складу якої входять всі провідні європейські ліги, і також менеджери, керівництво цієї організації було також з нами постійно на зв'язку. І спільно ми а, казали про ті моменти, про ті проблеми, які у нас виникають, і вивчали європейський досвід, і саме спільним шляхом, спільними зусиллями знаходили шлях, яким йти нам далі і вирішувати питання. А також хотілося б ще, користуючись нагодою, подякувати і іспанській Ла Лізі, і ще декільком провідним європейським лігам, які попросили не назвати їх, але вони виступили, так би мовити, донаторами певних грошових інвестицій, за рахунок яких ми також на сьогоднішній день можемо.
А чому не називати?
Ну, це для них принципова позиція. Вони, ми знаємо, хто це, ми знаємо розмір а, допомоги, яку вони надали, але вони просять, щоб ми не, не акцентували на цьому увагу.
Ви говорили про те, що, ну, власне, іспанська Ла Ліга, звичайно, А П Л, ми розуміємо, що вони заробляють мільярди, в усьому світі дивляться. Український чемпіонат теж уже дивляться, наскільки я розумію, теж є в мовниках за кордоном.
Але сподіватись на можливо, на якийсь великий інтерес, ну, навряд чи зараз ми можемо, зважаючи на ситуацію і на певне зменшення рівня чемпіонату, про яке говорять експерти. Але все-таки, наскільки це цікаво за кордоном глядачу?
Ну, на сьогоднішній день можна з певністю сказати, що головна наша мета – зберегти футбол в Україні, вона нам вдалася. Спільними зусиллями з Українською асоціацією футболу, з клубами, звісно ж, ми змогли зберегти футбол. А, да, можливо, дехто скаже, що рівень чемпіонату впав, але а, я вважаю, що в тих умовах, в яких ми на сьогоднішній день знаходимося, то в деяких моментах він навіть краще, ніж був до цього. Оскільки ми вже сьогоднішній день бачимо більше українських вихованців, а молодь підтягується, футбольні клуби розуміють, що потрібно робити акцент саме на свої власні академії, і тим самим якраз акцент роблять на внутрішній ринок. А стосовно покриття і долі переглядів, то вона, звісно, вже з кожним разом трошки росте. І ті, ці, ті показники, які на сьогоднішній день є, вони з певністю можуть сказати, що ми на вірному шляху.
Ну, але, на жаль, навіть в Україні не всі глядачі мають можливість дивитись У П Л, тому що вони, умовно, підписані на певних трансляторів, які поки що, ну, важко з ними. Я не знаю, в чому може бути тут проблема. Тобто це тільки фінанси чи є якісь інші причини?
Ну, я думаю, це той шлях, який ми маємо пройти, щоб все ж таки кінцевий споживач, вболівальник розумів, що якщо він хоче дивитися футбол і хоче дивитися якісний футбол, то він за це повинен платити кошти. Чи через, через плату а, за рахунок абонентської плати за а, підписку на той чи інший сервіс, або прийти на футбол за вхідний квиток, він також платить кошти. Але я би, ну, пропонував би вболівальникам розглядати це як свого роду підтримка футбольного клубу, а, бо чим більше вболівальників будуть у клубів, тим а, більше грошей будуть клуби отримувати, і тим більше і якісніших футболістів вони зможуть залучити. І, і від цього футбол буде таки вигра-, виграє. І якість футболу, і рівень футболу. А все ж таки той шлях, який від безкоштовного до платного телебачення, він має пройти, і просто повинні розуміти, що скрізь в Європі футбол платний, скрізь в світі футбол платний, спорт платний. Тому,
А скільки ще треба часу? От, знаєте, багато ще, мабуть, є вболівальників старшого віку, які досі, е, ну, скажімо так, їм це не подобається. Чому, чого ми маємо платити за футбол? Все життя дивилися безкоштовно на центральних каналах, а тут раптом плати, а ще й вони не розуміють, як це робити. Скільки часу має пройти, щоб це стало, ну, певне таке апріорі, да? Тобто всі це зрозуміли і питань не виникало.
Це десятки років.
Ні, ні, ні. Я думаю, головний такий, а, головну межу ми вже пройшли, оскільки саме перший рік, коли ми вийшли в платний сегмент, а, да, було багато хейту, було багато негативних відгуків, але цього року, цього сезону їх вже набагато менше. І я вважаю, що десь наступного сезону вже просто буде у всіх розуміння, що це наш шлях, це шлях, яким ми йдемо. І просто хочемо ще раз закликати всіх підтримувати український футбол а, і підписуватися на трансляції. І тим самим ви будете допомагати тим клубам, за які ви вболіваєте.
А, коли от заходила розмова завжди от про У П Л Т В, починають згадувати коментаторів. І ви в одному з інтерв'ю говорили, що це прерогатива, власне, не клубів, а керівництва каналу, яке саме вирішує. І ми тут згадуємо таку дивну, можливо, ситуацію, якщо людина не сильно в футболі розбирається, вона не зрозуміє, що деякі клуби, вони якимось методами намагаються виріш... впливати, на, щоб був їхній, так би мовити, в лапках, там, їхній коментатор. Для чого це потрібно?
Лояльно до них.
Да, лояльний. Поясніть мені, ну, величезні структури фінансові, да, з такими потужними керівниками. І тут починають от вони гратися, що обов'язково має бути мій коментатор, який буде там хвалити тільки мою команду. Який сенс? Ви це розумієте?
А, ну, я би сказав, да, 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 я, я розумію, про що, але б я сказав, що ми намагаємося від цього піти, оскільки у нас є пул, пул коментаторів, є, ми намагаємося, щоб всі, всі коментатори були максимально нейтральними, оскільки якщо той чи інший коментатор буде займати позицію клубу, того чи іншого, то завжди буде сторона, яка буде незадоволена такою поведінкою коментатора. А ми кожного, у нас є певні робочі наради після декількох турів. Ми збираємо, так би мовити, зворотній зв'язок від футбольних клубів, чуємо їх побажання, зауваження щодо, в тому числі, роботи коментаторів. І намагаємося їх повністю враховувати, ці пропозиції щодо покращення. А, а якщо більш детально, для чого це робити, ну, кожен хоче бачити свій клуб найкращим, і якщо це буде намагатися і зробити коментатор на футбольному полі, ну, звісно, буде подобатися, але тільки одному клубу. Ми повинні зробити, щоб все ж таки вболівальники ж також не, не обманеш в цьому, і клуб суперника також є, то повинні бути все ж таки максимально нейтральні і просто казати те, що є дійсно на футбольному полі, і нічого не додавати і не видумувати зайвого.
Ну і коротке питання, власне, вже не про е, телебачення, а про саму лігу. Чи розглядається все-таки питання розширення е, кількості команд?
Ну, на даний момент це питання не обговорюється, оскільки у нас є прийнятий формат наступного сезону, він передбачає шістнадцять клубів. Можливо, якщо ситуація стабілізується, нарешті наступить мир в Україні, то будемо розглядати питання щодо збільшення кількості команд в українській прем'єр-лізі.
Я вам дуже дякую. Будемо на це сподіватися.